Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, от прийшла пора обробляти посаджену картоплю, але хочу продемонструвати саморобний огортач. От, ну, деякі деталі куплені, але в основному саморобні. Оця є рама, уся зроблена, е, це профільна труба куплена. От, тут е, з угольника зроблено сорок п'ятого угольника, два до кучі угольники, воно сильніше, ніж профільна цієї польські. От, ну, стрілки купили, йожики купили, пружини від е, польського агрегату. Я не пам'ятаю, але ж я їх купив на, в агромагазині. Е, ну що ж, зараз ми побачимо, ось трошки ми зробили. Оператор, покажи, трошки ми зробили його. Поле, яке зроблене, а поле, яке ще, е, площа, яка ще не зроблена. Вона відрізняється. Ну, а далі ми ще побачимо їх в роботі. Ну, все, з Богом. Я буду їхати, то ти навпроти теж мене. І збоку, і ззаді, і тако.
Було, стало.
Ось так працює саморобний огортач картоплі. До речі, ходжу четвертою передачею, е, більше трохи як на півгазу. Ну все, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь. До, зус- до зустрічі.